Росіяни продовжують штурмувати, продовжують спроби просуватись, не зупиняються в цьому. Але наша лінія оборони тримається. Бої ведуться зараз в селах, які примикають до Торецька, не просунулись і приблизно по тій самій лінії, де і були, там вони і ведуться. В приватних забудовах в основному, в багатоповерхівках теж частково. На даний момент тут майже нема місцевих. Тут, може, десь поодинокі лишились, але це завжди так стається, що там одиниці людей чомусь лишаються. Таких одиниці, тобто можна сказати, що їх тут взагалі немає вже, тому цей фактор вже не враховується. Артилерія дійсно працює ефективно, тому що ми не можемо брати кількістю, доводиться перш за все працювати над якістю. По техніці тут, наскільки мені відомо, не було її застосування, вони тут її майже не використовують на цьому напрямку. По піхоті, ну, кілька десятків було знищено. Важко порахувати, скільки точно, завдяки, наприклад, роботі тій самій артилерії, коли вона, наприклад, знищує будинок, ми ж не знаємо, скільки там точно було, скільки там загинуло. От, але, ну, кілька десятків точно за цю добу було знищено.